Дітки, пам'ятаєте цих хуліганів? Це злі бруднючки, це злі мікроби. Звідки взялись ці хвороби? Їх створили злі мікроби. Багато хвороб можуть спричинити ці мікроби. Якщо не мити руки з милом, вони попадуть до нашого організму. Але ці злі бруднючки водночас і великі-великі боягузи. Ось подивіться, будь ласка, якщо вони побачать мило, дивіться, як вони зразу тікають, бо дуже-дуже бояться мила. Дітки, зараз з вами ми проведемо експеримент. Візьмемо водичку і насипемо туди гіркого перцю. Так, подивіться, це будуть у нас злі мікроби. Так, далі візьмемо мило. Ось налімо трохи мила. Подивіться, я пальчик вмакаю в мило. Ось так наносю мило на пальчик. І далі опускаю його з милом в водичку. І що ж відбувається? Подивіться, мікроби починають тікати. Давайте ще раз. Ось так пальчик добре. Ось так макаємо у мило і опускаємо у водичку. Подивіться, як починають тікати зразу мікроби. Який же ми з вами зробимо висновок? Дітки, дружіть з милом і мийте завжди ручки з милом. Перед вживанням їжі, після туалету, після прогулянки, після того, як пограєтесь з тваринками. Мийте руки дуже ретельно, кожен пальчик. Чисті руки – це запорука нашого здоров'я. Будьте здоровими!